Світова мода на ефектні фешн-шоу шириться і серед українських дизайнерів. Олексій Залевський вже визнаний майстер подіумної режисури, а цього сезону вирішила не шукати простих шляхів і Анастасія Іванова. 32-й сезон Ukrainian Fashion Week відзначився ефектним дефіле на льоду. Анастасія Іванова, як завжди, наполягає на тому, що головна зброя жінки – сукня. Пастельні, чорні та яскраві шифонові вбрання, сукні повністю зібрані вручну, високі розрізи, пікантні декольте та ледь помітний декор. Ось тренди не тільки на осінь-зиму, а й взагалі на будь-який сезон.
Сукні, вони, ну, настільки, ну, там, жіночні, і якщо жінка, вона просто, це як манекен, да, вона не в русі, вона настільки не розкривається, а коли сукня в динаміці, ще й, ну, яка динаміка набагато швидше, ніж хода, і, ну, вона сукня, вона просто оживає на дівчині.
Є клієнткою Насті Іванової вже декілька років і тішуся її успіхом. От в молодому віці вона вже набула таку популярність і стільки клієнтів. Сьогодні просто переаншлаг. Вона нас здивувала новим жанром. Ніколи ще не виходили моделі на лід і в ковзанах.
Я уверена, что каждый ждал, упадет, не упадет, упадет, не упадет. И вот когда в конце концов поняли, что девушки не падают, тогда уже начинаешь рассматривать платье и как бы восторгаешься.
Єдине, чому не знайшлося місця в цій колекції, звичайно ж, підборам. Проте ми переконані, що в наших модниць у шафах знайдеться немало взуття на височенній шпильці, яке чудово поєднається із сукнями від Анастасії Іванової.
Коллекция, я считаю, удалась. Настя, ты молодец.